Найдієвіша, найефективніша техніка тривожних думок – це завжди залишається дихання. Дихання по квадрату. Подихайте і затримуйтесь разом зі мною. І починаємо дихати. Один, два, три, чотири. Затримуємо дихання. Один, два, три, чотири. І видихаємо. Один, два, три, чотири. Робіть цей квадрат стільки, стільки вам потрібно для того, щоб ви могли заспокоїти себе. Але головне, щоб ви не відчули запаморочення. Якщо це починається, зупиніть вправу і повторіть ще через декілька хвилин. Ваш мозок насититься киснем і відчує, що він в безпеці, що нічого вам більше не загрожує. Приблизно п'ять-десять хвилин і тривожний напад обов'язково знизиться.